Вітаю! Запрошую вас на заняття з навчання грамоті, де ми знайомимося зі звуками і вчимося їх відрізняти. Малята, до нас завітав гість із лісу. Він заховався, бо хоче, щоб ми відгадали його. Відгадайте загадку. Він гуляє біля тину, має носик намистину, весь із тонких голочок – це колючий? Так, це їжачок. А що він носить на своїх голках? Сьогодні їжачок навчить нас вимовляти свій звук. Ви згодні погратися з ним? Несе їжачок на голках гриби. Важко йому, і він пихтить. П, П, П. Як пихкає їжачок? Допоможемо їжачку зібрати гриби. Будемо пихтіти, як їжачок. Вимовляйте звук П голосно. П, П, П. А тепер тихо. П, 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 П. І знову голосно. П, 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 П. Дякую, допомогли їжачку зібрати гриби. Вимовимо разом чітко звук П. Подивимося на губки в дзеркало. Вони зімкнулися, створили перешкоду, не випускають звук, а звук проривається. На долоні можна відчути поштовх повітря. Вимовимо ще раз звук П на долоньку. П, П, П. Що створює перешкоду, коли ми вимовляємо звук П? Так, губи, вони зімкнулися. Хто познайомив нас зі звуком П? Так, звук П ми будемо позначати ось таким символом. В якому будиночку буде жити звук П? Так, в синьому, з рискою, яка позначає перешкоду, як і у нашому символу звука П. Тук-тук-тук, хто в будиночку живе? А тепер поруч буде жити наш звук П. Друг їжачка павучок заховав в паутині слова. Треба серед них вибрати слова, які починаються на звук П. Я буду називати предмети, а ви, почувши звук П, плескайте в долоні. П. Подушка. Так, є звук П.
Помідор. Так, є звук П. Парасолька. Так, є звук П. Машина. Ні, не чуємо звук П. Піца. Так, є звук П. Порося. Так, є звук П. Вовк. Ні, не чуємо звук П. Назвіть всі слова, які ми відібрали для їжачка зі звуком П. Їжачок зібрався в гості до білочки та приготував їй гостинці. Але не знає, в який кошик їх покласти. Ми йому допоможемо. В перший кошик покладемо продукти, де звук П на початку слова. А в останній кошик покладемо продукти, де звук П у кінці слова. Проговоримо разом слово помідор. Де ви почули звук П у слові помідор? На початку слова, він перший у слові, тому ми покладемо помідор у перший кошик. Наступне слово суп. Де ви почули звук П у слові суп? Давайте перевіримо, де застрягне звук П. Суп. Так, звук П останній. Пиріжок. Де ви почули звук П? В який кошик покладемо пиріжок? Так, в перший, бо звук П у слові на початку. Дякую, малята, їжачок дуже задоволений. Їжачок відправився в гості до білочки, а ми разом з ним порухаємось.
Ось їжачок і добіг до білочки. А білочка вирішила подякувати їжачку за пригощення. Знайшла грибочок і кинула його їжачку. Їжачок піймав грибочок. Оп! Яке слово сказав їжачок? Так, оп. Це слово довге чи коротке? Так, коротке, тому ми візьмемо коротку смужку. Промовимо разом слово оп. Оп. Який перший звук ми вимовили? Так, звук О. Знайдемо символ звука О та поставимо його на початку слова біля червоної рисочки. Ще раз промовимо слово Оп. Який іще звук ми вимовили? Так, звук П. Знайдемо символ звука П та поставимо його поруч зі звуком О. Прочитаємо це слово по смужці. О, П. Скільки звуків ви почули у слові оп? Який звук перший? Який другий? Їжачок дякую вам за допомогу та дарує букву П. Це портрет звука П, буква П. Вона стоїть на двох ніжках з перекладинкою угорі. Поставте відео на паузу та спробуйте викласти або зліпити букву П. Молодці малята! Давайте пригадаємо, з яким звуком нас познайомив їжачок. Зі звуком П. В якому будиночку оселився звук П? Які слова зі звуком П ви запам'ятали? Яке завдання для вас виявилося найцікавішим? До побачення, до нової зустрічі!